Привіт, мої хороші! Ну що ж, знову ми зустрілися на моєму каналі. Хочу вам розповісти одну історію. Якось я переглядала відео, і мені прийшла така картинка. Я ось вам про нього хочу розповісти. А розповідалося там про те, що йшла, скажімо так, така фраза, що один таки в полі теж воїн. Тобто людина самостійно теж є воїном. Вона може подолати певні труднощі, перешкоди на своєму шляху самостійно, не обов'язково заручившись чиєюсь підтримкою чи допомогою. Ну, звісно, якщо йти в парі або гуртом, це більш вірогідніша перемога, тому що згуртованість, об'єднаність – це більша сила, але не завжди і не в усіх так виходить, що знаходяться такі люди, які можуть підтримати і на яких можна покластися 100%, тому що в житті буває все, і навіть там, де не чекаєш, може бути підступ. Тому найнадійніше це покладатися на самого себе. Тому така йшла фраза, що один в полі теж воїн. Тобто людина саме перше повинна покладатися на себе, на свої почуття, відчуття, бажання, йти до своїх цілей, перемагати, ну, тобто добиватися того, що вона хоче, насамперед, як кажуть, розполагатися на свої можливості, на свої бажання, відчуття, тобто на себе покладатися, а не на іншого. Ну, якщо хтось допомагає, звісно, це добре, але найпевніше, найвірогідніше покладатися саме перше на себе. Тому при ось цих словах в мене виникла така картинка, ну, як візуально можна її уявити, саме краще це просто уявіть джунглі, великий ліс густий, там, де переплітаються листя, коріння, гілки, тобто він такий дуже сильно густий. І ось через цей ліс йде людина, протоптуючи стежку. Таку маленьку, вузеньку, але все ж таки вона протоптує крізь біль, шрами, ну, можливо, й сльози. Іде і протоптує цю стежку, щоб було видно хоч якийсь, хоч невеликий шлях, але можна було його знайти в цьому густому лісі.
для своїх поколінь, для своїх наступників. Ну, ніби вона першою йде і протоптує цю стежку. Тому така людина покладається лише на себе, на свої сили, на підтримку для самої себе. Тому цій людині, звісно, найважче, але вона все ж таки йде і не здається. Тому така фраза і звучить: один в полі теж воїн. Тобто вона воює на своєму полі, тобто в своєму оточенні, своїми думками, розуміннями, або в своїй сім'ї, родині, кожного своя дорога, якою йти. Тому ось така картинка прийшла, яку можна було побачити, сформулювати і зрозуміти. І я вам вирішила розповісти, ви теж можете щось таке уявити, зрозуміти, можливо, ще якась вам прийде ідея щодо цього, як можна розтлумачити цю картинку. Ось таке цікаве бачення у мене було виникло при тому, як я почула цю фразу. І ось таке буває. Тобто ти почуєш щось, якусь ідею, фразу, якесь розуміння, ну, навіть пояснення якогось розуміння, і до тебе, ну, в частності до мене, і, можливо, і до вас також, приходить своя картинка, візуалізація цього бачення, цієї фрази, цієї події, що трапилося. І ви можете пояснити це своїми словами. Я ще не відпочила від праці, тому <laughs> трішки втомлена ще. Але нічого, ще відпочину. Ось так захотілося вам записати хоч якесь невеличке відео, щоб ви почули щось цікавеньке, можливо, комусь щось пригодиться. Ну і ще що я була почула, ну, скажімо так, я не можу сказати, я не астролог, але трішки я розбиралася в гороскопах, знаках зодіаку, в роках, тобто в поєднанні символічному людини і тварини, яке співвідношення воно є, що людині несе на що більш звертати увагу, яка людина є. Ну, тобто ось такі всякі синхронні, такі співставні речі між людьми. Навіть якщо ти людину ось побачиш, і перше враження, яке в тебе може виникнути, ніби іде підсвідомо, або ти побачиш якусь тваринку, скажімо, ну, можливо, хтось асоціює з чимось іншим, але зачасту, скажімо так, асоціація йде з якоюсь твариною. Ну і так було і в моєму випадку. Неодноразово, звісно, але було. Тому ось так трішки я почала, ну, якимось боком, скажімо так, цікавитися цією темою. Чому так відбувається, що при зустрічі або знайомстві з певною людиною уявляється певна тварина. Ну, ніби асоціація проводиться між людиною і твариною. Або, ну, може бути, це не візуалізація, не картинка, а може просто прийти таке знання. Або можна почути просто це слово, або побачити картинку, або просто знати, що ось людина асоціюється з цією твариною. Ну, тварини є як хитрі, підступні, є сильні, сміливі, є добрі, лагідні, доброзичливі. Ну, тобто весь спектр тварин, на які відповідають. Тобто мишка, яка може підгризти в потрібну хвилинку, зайчик, який доброзичливий до всіх, лисичка, яка крутить своїм хвостиком, заплутуючи людину в її думках з використанням для себе з якоїсь вигоди. Ведмідь сміливий, сильний захисник, собака – це друг, підтримка. Ну, ось такі. Так, ще, що я бачу, ще павич. Людина, яка сильно дуже має себе, ну, скажімо так, яскраво себе веде, дуже себе на показ виставляє, але насправді лиш тільки пір'я розпускає, скажімо так, навіть <laughs> прийшлось в рифму таке слово. Ну, ось такі всякі асоціації бувають, не будемо розказувати всякі, ну, ви розумієте, що різні тварини є, є підступні, є добрі, є сміливі, є віддані.
Є дружелюбні і не дуже дружелюбні. Ну, ось такі асоціації, буває, виникають. Тому потрібно звертати на це увагу, тому що в цій асоціації, ну, ховається щось приховане, на що потрібно звернути увагу і намагатися не забувати про те, що ця асоціація є частиною характеру цієї людини, якою вона насправді є, хоча вона може цього не показувати. Що вона є такою, може показувати, що вона і іншою є. Але ось перше враження і показало, яка вона є насправді, всередині, тобто приховане те, що в ній є. Також це в знаках зодіаку можна виявити, що, ну, хто саме більше, я думаю, всі звертали увагу на знак зодіаку, кожен знає свій знак, дату народження в поєднанні з знаком, в поєднанні з роком народження, якось поєднував, тобто один знак сильний, пробивний, як козиріг, він пробивний, <laughs> тобто в нього є роги, скажімо, міцні, і він собі пробиває шлях. Також стрілець, який не сидить на місці. Ну, тобто люди, які рухаються вперед. Є також хазяйновиті, миролюбні, скажімо так. Хоча хочуть, щоб скрізь був порядок. Ну, і, звісно, в поєднанні це може бути такий, як їм хочеться, і такий, як потрібно, ну тут вже треба дивитися. Є також знаки, які несуть щось приховане в собі, так якось я розповідала, що ось лисичка, мишка, про павича, тобто такі двойственні знаки. Це у нас водолій, близнюки, віси, і ще, напевне, якісь, не пам'ятаю. Ну, ось такі двохсторонні знаки, які, тобто, можуть бути з одної сторони такі, а з іншої такі. Ховати своє обличчя справжнє. Ось такі можуть бути ситуації. Тобто, люди теж такі неоднозначні можуть бути. Але це залежить не лише від знаку зодіака. Це ще може бути впливати і рік народження, і число. Тобто тут дуже всього багато, на всі нюанси потрібно звертати уваги і Навіть багато розповідають, там ніби рак повільний. Ну, це просто говорить про спокійність характеру, може говорити не обов'язково там якусь повільність, що не несе вигоду для інших. Дехто вважає навіть найніжнішим знаком, але це теж не є імовірністю, тому що інші знаки теж можуть бути ніжними, скажімо, і кохати можуть всі знаки. Так само, як і Овен, і Терези, і стрільці, і всякі-всякі знаки. Тому, ну, перечисляти смислу їх немає, тому, ну, і риби також сюди відносяться, це ніби м'який самий знак. Але саме головне в цьому, що кожен знак вміє кохати, але не кожен знак може, скажімо так, без умов кохати, тому що без умов це російською звучить, без... як це воно звучить? Ну, безусловне кохання, тобто без ніяких умов. Тобто, ну, просто кохає і все. Вона дає людині вибір робити те, що вона хоче. От. Ну, так як батьки люблять своїх дітей, тобто вони живуть з ними, допомагають їм, коли вони ростуть, підтримують, а потім відпускають у своє життя, у вільну дорогу, у вільний шлях, але все одно вони їх люблять і підтримують. Так само і багато інших знаків, багато людей. <clears throat> Ну, особливо, хто має своїх дітей. Ну, можливо, не всі, але більшість людей знають, що таке любов без умов або безусловна любов. Тобто людину любиш, але даєш можливість їй рости, розвиватися, ну, приймати свої власні рішення, тобто йти своїм власним шляхом, давати вибір. Тобто, ну, навіть у відносинах не склалось, не склалося. Тобто людина йде своїм шляхом. Ти даєш можливість людині йти своїм шляхом. Ну, в неї таке виникло бажання. Знаєте, ти з ним погоджуєшся. Тобто це вибір людини, це її досвід.
О, ну, ось таке. І ось до цього, до досвіду, особливо я коли почула, ну, тобто в мене <laughs> емоції виникли, що потрібно брати весь досвід, байдуже який, але потрібно його брати в своє життя. Тобто досвід приносить ніби мудрість, знання. Ну, з одної сторони, так, воно приносить мудрість, знання, але ж з іншої сторони, воно може наносити шкоду іншим. Тобто, якщо ви вирішили брати досвід, то потрібно його брати, ну, з мудрістю, скажімо так, вже, з чесністю, з вірністю, з повагою, а не з підлістю, підступністю, обманами, інтригами, ну і так далі. Тобто, чисто, щиро йти, тобто, навіть це стосується і роботи, і особистого. Якщо ти вирішив іти іншим шляхом, вже, наприклад, покинути тих партнерів, з якими працював, а перейти на інших, тобто ти повинен, ну, провести бесіду з тими партнерами, розповісти там, що тебе не влаштовує, ну, тобто знати їм про це, а не підступними якимись шляхами, обходами йти і домовлятися вже з іншими, не повідомивши тих. Тому що ті люди теж живі, їм треба, ну як, вони, можливо, надіються, їм теж потрібно повідомити, що ось така ситуація, ну, не склалося, ти передумав. Чому ховатися, чому не повідомити напряму? Це ж не треба здаватися кимось таким сильно великим або ховатися з підлістю. Потрібно бути самим собою, бути чесним з собою і з іншими. Підійти і сказати людині, тій чи групі людей, в залежності з ким ви взаємодієте, що так і так, ось так трапилося. Ну, тобто не ховатися, а ну, бути чесними, якимись відповідальними, дорослими, ну, можна ще так сказати, тому що оці підлості різні всякі, це, мені здається, ще дитинство, тому потрібно якось бути дорослішими. Ну, це взагалі нікуди не годиться. Це щось таке для мене неприйнятне, скажімо так. Це. Тому, продумавши таке, що насправді потрібно, і я, напевне, теж скористаюся цією порадою, буду брати досвід новий Ну, який в житті <laughs> прийдеться, звісно, але намагатися йти шляхом, скажімо, правильним. Ну, в кожного своя правильність, хтось правильним вважає, що ось я перехтів і все, я не повинен тобі нічого пояснювати. Ну, пояснювати не потрібно, звісно, там, але сказати можна хоча б. Ну, ось таке. Ось таке в мене було <laughs> відчуття, тому вирішила поділитися, що якщо ви хочете, щоб з вами так поводилися, то і ви так поводьтеся. Якщо ви не хочете, щоб з вами поводилися підступно, то і ви не поводьтесь підступним методом, тому що в нашому світі воно все взаємопов'язане, все воно закольцоване, тобто воно все по колу повертається. Як агукнеться, чи як аукнеться, так і відгукнеться, чи аукнеться. Ну, тобто йде ось ця закольцовка, де воно все йде по кругу. Так що звертайте на це увагу. Ну і так все. Всім гарного дня, вечора, хто коли подивився відео. Всім гарного настрою. Бувайте до наступного відео.